У Хмельницькій обласній військовій адміністрації прозвітували про ситуацію в енергетиці області. Через масовані удари ворога та суттєве пошкодження загальнодержавної енергосистеми Хмельниччина знову продовжує жити в режимі обмежень, а графіки відключень стали ще більш суворішими.
Ми не можемо виробити стільки електричної енергії, стільки потрібно нашій енергосистемі, і мусимо стабілізовувати її шляхом запровадження графіків погодинних відключень. Вони дають можливість вижити нашій енергосистемі в такий важкий стан. Тобто то, що ми виробляємо, ми споживаємо, але частина споживачів споживає його почергово погодинно.
Впливає на дефіцит електроенергії і погіршення погодних умов. Частину населених пунктів знеструмлено не за графіком, а через обриви ліній та ожеледь. Проте головною причиною все ж таки залишається нерівномірний розподіл по регіонах.
Якщо в нас є деяка генерація в певному регіоні нашої держави, і вона може ще генерувати електричну енергію, але, на жаль, по шляху до наших споживачів є багато знищених електроустановок, які могли би передати цю електричну енергію до споживачів. Відповідно, в тих регіонах, де менше знищена інфраструктура енергетики, електропостачання буде трохи краще. В тих регіонах, які більше знищена структура нашої електроустановок, в тих регіонах електропостачання буде набагато гірше.
Ситуація на Хмельниччині залишається складною, але контрольованою, додають посадовці. На випадок блекаутів підприємства критичної інфраструктури області забезпечені автономним живленням.
Більшість комунальних підприємств наші забезпечені генераторами і в великих містах когенераційними установками. І на випадок відключення електроенергії, застосування графіків погодинних відключень до цих підприємств, вони працюють на генераторах та когенераційних установках. Також хочу повідомити, що на випадок аварійних ситуацій у нас на комунальних підприємствах працюють аварійні бригади, які оснащені необхідною технікою, обладнанням, всім, що потрібно для ліквідації аварійних ситуацій.
Послуги теплопостачання, газу та водопостачання та водовідведення надають жителям області в штатному режимі.